Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. 10 данських танків «Leopard 1» вже перебувають в Україні, ще більше в дорозі. Про це йдеться на сайті Міністерства оборони Данії. Робота, яка триває з весни, не припиняється. У лютому 2023 року міністр оборони Данії оголосив, що Данія разом з Нідерландами та Німеччиною передасть Україні велику кількість модернізованих танків «Leopard 1 А5». Данія направила до Німеччини одних з найкращих танкових інструкторів, щоб навчити українців максимально ефективно використовувати цю систему озброєння. Сполучені Штати можуть найближчим часом ухвалити рішення про передачу Україні тактичних балістичних ракет «ATACMS». Про це повідомляє ABC News з посиланням на власні джерела. Ракети «ATACMS» Україна може застосовувати з пускових установок «Хаймарс» та М270, які вже перебувають на озброєнні Збройних сил України і активно використовуються. Американський оперативно-тактичний ракетний комплекс «ATACMS» призначений для ураження наземних цілей, таких як командні пункти, пускові установки ракет, об'єкти ППО, вузли зв'язку та склади. В межах нового пакету оборонної допомоги Литва передала Україні 1,5 мільйона набоїв, на черзі пускові установки ЗРК «Насамс», про це повідомило Міністерство оборони Литви. Як написало у прес-службі Литовського міністерства, Литва продовжує надавати безперебійну військову підтримку Україні і сьогодні передала 1,5 мільйона набоїв. Також у Міністерстві оборони Литви додали, що незабаром Україні будуть передані пускові установки зенітно-ракетного комплексу «Насамс», засоби протидії безпілотникам та матеріально-технічне обладнання. Австралійська компанія поставить в Україну 160 протидронових бойових модулів. Про це компанія повідомила на своєму вебсайті. Система являє собою модуль зі стабілізованою гарматою калібру 30 на 113 мм. Швидкість стрільби такої гармати становить 200 пострілів на хвилину з використанням тепловізора і приладів нічного бачення. Використання такої системи забезпечить ефективний вогонь по наземним та повітряним цілям. Служба безпеки України розмістила нагадування про збір коштів на БПЛА під назвою «Морок», який має дальність польоту 800 км. Загалом планується створити 33 таких засобів.
Один такий БПЛА приблизно коштує 50 тисяч доларів. Аеродинамічна форма дрона доволі дивна, бо попри те, що нагадує схему качка, у дрона немає переднього горизонтального оперення, але є кіль. В межах другого етапу проекту «Армія дронів» в Україні підготували ще понад 3 тисячі операторів БПЛА за липень. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України. Оператори пройшли теоретичну та практичну підготовку у спеціальних навчальних закладах. Вони навчилися керувати розвідувальними коптерами, FPV-дронами та літаками-бомберами. Оператори успішно склали іспит, тому вже готові використати свої навички. Міністр зазначив, що зараз триває другий етап підготовки операторів БПЛА, який запустили в червні. Танкісти 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка використовують вітчизняні протитанкові керовані ракети «Комбат». На кадрах, які були опубліковані у соціальних мережах, показано заряджання керованої ракети у танку Т-64БМ2. «Комбат» – це українська керована протитанкова ракета, яка запускається з гладкоствольної гармати. Головне призначення ракети «Комбат» – це боротьба з танками, гелікоптерами та іншими добре захищеними цілями на відстані до 5000 метрів. В одній з областей України відновили роботу цегельного заводу. Про це нещодавно повідомив голова обласної державної адміністрації. Повідомляється, що керівництво заводу не лише реконструювали приміщення і створили понад 100 робочих місць. Для вироблення продукції тут використовують піч, яка за 200 років не змінилася. В планах керівництва заводу модернізація і побудова нової печі. Це дасть можливість виготовляти близько 2 мільйонів цеглин на місяць. Український виробник ветеринарних препаратів «БіоТестЛаб» відвантажив до В'єтнаму першу партію своїх вакцин. Про це повідомили в компанії. Йдеться про вакцину для свиней. В'єтнам посідає шосте місце у світі за поголів'ям свиней. Сьогодні у продуктовому портфелі «БіоТестЛаб» 9 вакцин для свиней. Також компанія пропонує тест-системи для діагностики хвороб тварин. У компанії додали, що надалі планують налагодити експорт до Японії. Українська економіка відновлюється швидше, ніж це прогнозувалося раніше. Наразі всі інституції переглядають свої оцінки зростання ВВП в бік збільшення. Про це нещодавно заявила міністр економіки України. Міністерство економіки очікує, що зростання в 2023 році буде ближче до 4%. Але навіть попри такі оцінки, економіка має більший потенціал для відновлення. Також покращено прогнози щодо основних галузей економіки. Упродовж серпня на українському ринку нових комерційних автомобілів було реалізовано 955 авто. У порівнянні з торішнім серпнем реєстрації нових комерційних авто збільшились майже вдвічі.
Усього з січня по серпень 2023 року український парк вантажних та спецавтомобілів поповнили 7120 нових машин, що на 65% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Введення в експлуатацію житла в Україні за підсумками півріччя 2023 року збільшилося у півтора раза порівняно з аналогічним періодом 2022 року. У містах з початку року введено в експлуатацію більш ніж 2 мільйона квадратних метрів житла. Загалом за звітний період в експлуатацію введено 44 тисячі квартир, що на 61% більше, ніж у січні-червні 2022 року. При цьому в містах запроваджено 26 400 квартир. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.